Першої десятки, наприклад, у березні мав біля 40 концертів. І це при тому, що він був не в турі. На мою думку, Олександр Пономарьов зробив велику помилку, і він міг би поїхати у свій сольний тур у квітні-травні місяці, а в березні мав би змогу заробити на політиці. Гості в студії група «Скрябін». Привіт, хлопці.
Привіт, Влад.
Скільки було концертів в рамках цього туру? Я бачу, що гроші вже висипаються з кишенів навіть у цю в нашу гітару.
Нема куди вже ложити.
Так.
Я
Концертів було 28, Влад, і всі вони пройшли дуже класно, 28.
26. 26. У мене 26, Ростика 28. Я вів такі записки очевидця того туру, і ще їх закінчую вдома. Ну там все в такому фельєтонному плані, в жанрі
Жанр.
А чого ти не приніс?
записано. Ні, там матюків багато, я пишу так, щоб було цікаво читати.
Ні, воно ж в фельєтонному жанрі.
Ага.
Так. І одним словом, у нас рівно 1/3 пройшли так вулканічно, бомбово, рівно десь 3/4 концертів пройшли так на високому рівні, і рівно 2 концерти, тобто які становлять там решту процентів з того всього, пройшли так собі, тобто присаджено.
Тебе ж серйозна програма. Присаджено. То було пов'язано з організаційними помилками.
Ага.
В зал запросили людей, яким була не цікава та музика. В Полтаві концерт відбувався в філармонії. В залі сиділо 700 приближених, яким вдалося отримати запрошення, а на вулиці
В ондатрових шапках, і я для тих шапок співав десь 5 разів пісню «Побєда», і вона ніяк на них не повпливала.
так, ніхто і не проснувся, тобто до кінця концерту.
В той час 300 людей стояло під залом на дощі, на снігу, і їх не запустили.
Справжні причини, задля яких ви прийняли запрошення зелених.
Запрошення прийняли зелені від нас.
Зелені, так, добре.
Тобто, насправді, якби від самого початку весь той тур, всю концепцію створювали ми, тобто я власноручно писав то все, і то все власноручно робив. Організовували Таврійські ігри, організували дуже добре, але ми відмовилися, Влад, ти ж не знаєш, ми відмовилися від пропозицій багатьох партій приймати участь в їхніх предвиборних кампаніях.
Так, а ви тільки зеленим запропонували це, або ще там комусь там, наприклад.
І насправді, якби предбаберних, так.
Предбаберних.
І насправді, якби підтримка зелених не мала в собі моменту зелених баксів.
Ага.
Тобто гроші, які були присутні в тому турі, вони були присутні як необхідність для того, щоб робити ті концерти.
Чесно кажучи, як на мене, знаєш, їхати просто отак на концерти, на сольні, люди приходять просто собі послухати музику. А тут все-таки в афіші та була присутність, знаєш, то якоїсь політики хоча би. І все-таки половина людей йшла на ті концерти і все-таки старалася з якоюсь мислю на них прийти, знаєш.
Угу.
До нас і так тупі люди на концерти не приходять.
Угу.
А так, можливо, і попадали якісь такі, що думають мало, але все одно вони приходили з чеканням чогось там, розумієш? І, наприклад, то, що мене найбільше нервує, що в нас такий срач в країні, що неможливо там в нових мештах зайти, я поки до тебе в студію зайшов, я 3 рази витирав їх, розумієш?
Ну так. Ну, ага.
І неможливо ходити по країні в такому срачі. Я не хочу, щоб мої діти жили в такому срачі.
Ну це я розумію, але ж я ж розумію ще й інше.
Так.
Після туру вартість групи значно зростає, так чи ні?
Ну, слава Богу. То має так бути, вона навіть має зростати з тим, як...
Тобто комерційний успіх теж є після туру.
Звичайно.
Звичайно, бомбовий.
Дуже класний.
І він базується ще на тому, що група Скрябін зробила новий альбом, альбом танцювальних реміксів на свої відомі пісні, то практично Greatest Hits в реміксі.
На відомій пісі.
<laughs> Я зрозумів, так.
І то теж було аспектом, та.
Він так довго чекав своєї черги.
І група Скрябін дуже багато працювала над тим, як виглядати на концертах, як грати на тих концертах. Тобто то все треба сприймати в парі.
Супер, але все ж таки кілька цитат з твого фельєтону.
Можна по-перше чи ні? Можна? Ну, тобто, сам...
Ні, ну, чесно кажучи, я не знаю, чи її зрозуміють люди, але, ну, напевно.
Ні, ну, знаючи мене, напевно, що зрозуміють.
Так.
Тобто, сам збірка фельєтонів називається «Записки очевидця пригод групи Скрябін в турі «Збережемо природу для життя», і глава перша називається «Бля буде збережемо».
Угу.
Тобто там чиста правда. І ми її збережемо, якщо воно буде дійсно так виглядати, як я там написав.
А відносно матюків, знаєш, у нас дуже багато було людей на прес-конференціях, які, ну, ні, практично на кожній прес-конференції про то говорилося.
Дуже багато, тут десь 5 зі всієї маси.
Хтось говорив дуже негативно, тому що коли починався концерт, коли я його вів, я насправді відверто і нормально говорив про те життя, яке нас оточує.
Та, він як слово «срака» не повторив два рази в вступному слові, то я рахував, що в Ростіка поганий настрій.
І я ще раз прошу всіх абсолютно не ображатися за то. Я просто думаю, що в нашій країні прийшов час все-таки стати всім нормальними людьми. І <laughs>
Сліпа, то вже не тур, там можеш простіше.
Вже вибори закінчились, так.
дивитися чесно, принаймні, один одному в очі. Та ні, та діло не в турі. Дуже багато було питань про те, чи буде група Скрябін продовжувати свою зелену гілку. Ти розумієш, ми завжди були за переконаннями тими, з якими ми голосно їздили півтора місяця. І я думаю, що ті плани, які ми маємо і з приводу Грінпіса, і з приводу зелених, ми їх будемо втілювати, і нам вдасться це зробити. І взагалі ціла країна зараз йде в тому напрямку. Сьомий зелений міжнародний фестиваль Таврійські ігри.
Гостями студії сьогодні була група «Скрябін». Ми продовжуємо програму.